Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві зараз. Вже пройшло 5 днів, як я давав уколи від глистів своїм свиням. І ще виходять глисти. В цій клітці ще є глисти ось ці. Тут в цих не видно. І не знаю, трошки я бачу, що я запустив. Потрібно робити менший інтервал між профілактикою від глистів. Я трошки запустив вже бачу. Ось я викидаю гній, і тут видно, ще є глисти. Тому ще через 5 днів, я ще не знаю, чи через 5, чи через 2 дні, завтра я піду до ветеринара, спитаюся, через який період потрібно зробити ревакцинацію. Трохи я їх запустив, потрібно було раніше дати уколи. Мальвінка наша вже, я в неї почистив, кинув їй бурачка, вона їсть смаколика. І ми вже в очікуванні. Як я казав раніше, 9 числа в неї срок. Будемо бачити, коли вона приведе поросят. Вода є. Забрав я сьогодні на новій пошті ще дві посилки мені прийшло. Одна з них ось це. Зараз я її розкрию. Так. Тут ще потрібно, зараз я відкрию. Розірвав скотч. І ось така штука мені прийшла. Спрей з запахом хряка, кнура. 250 мг. Не знаю, чи видно. Коштує 577 гривень.
Взяв я для того, щоб тому що я перший раз, коли після опоросу Мальвінка гукала, я не бачив, а так можна провірити. Побризкати, якщо стоїть, значить гукає. І зараз так само ця біла сніжинка також не видно, вона не гуде, нічого не. Бо ті в мене, як другі льохи були за кнурами, то там було чути. Там так гуділи, що то капець. Ось так. А другу посилку я покажу в ангарі. Як я показував в одному з попередніх відео, що продуктивність гранулятора вже мала, але це на матриці четверці. Тут замовили мені гранули для каченят і курчат, є людей пізні. І роблю гранулу двоєчку. Тут двоєчка сипе непогано, так як і сипала. 40 кг в годину вона сипе. Тому що матриця двойка в мене вироблена менша, нею менше робив, і вона сипе нормально. Четверка сипе вже гірше, потрібно замінювати. Я робив сьогодні і своїм свиням. І ось що замовили мені, це я зробив курчатам, а це зробив поросятам старт, люди попросили, замовили. І зараз це було курчатам, а зараз роблю каченятам. Двоєчка сипе так, як треба. І це при навантаженні 9. Якщо дати навантаження 10-12, то буде взагалі бомба, але йде велике навантаження. Тому ми сьогодні нікуди не спішимо. Краще помаленьку, але ефективніше. Ось так, сипе так, як треба. І гранула якісна також. А ось це моя друга посилка, яку я сьогодні забрав, це живина. Кормовий концентрат. Амінокислотний вітамінно-мінеральний кормовий концентрат, яким я користуюся вже пару років, бачу результати. І по ціні мене влаштовує, і по якості.
Замовляю я партіями по 10 мішків. Чому так? Щоб було дешевше доставка. Так, виходить, доставка 86 гривень мішок. А якщо замовляти по окремо, то 150 гривень мішок доставка. Ось так. На сьогодні вже закінчили робочий день. Затарили в машину в багажник. Це курячий я зробив комбікорм. Це братові живину. І це також для курчат комбікорм, а то для курей несучок. І ще також затарили прицеп на тракторі. Це замовили свиням старт. Замовили 40 кг, але так як в мене зараз немає соєвої макухи, то я зробив. У мене було зроблено вже 10 кг зараз, а ще десь в четвер дороблю ще 30. А це каченятам. І також кумі, живина і сальці від компанії Віта. Вони також, я їм порекомендував, вони попробували і користуються живиною, також влаштовую їх, і є прирости, є результати. І ось це я зробив своїм свиням комбікорм. Ось тут 49 кг. 49 цих кілограм матрицею четверка я робив годину 20 хвилин. Вже вона своє трошки відробила. А робив курчатам і каченятам 40 кілограм, бо по 20, 20 того і 20 того я робив десь 45 хвилин. Це з тим, що я ще розігрівав матрицю. Ну, як я казав, в середньому кілограм в годину вона ще, кілограм в хвилину вона ще працює. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.